9 березня 2019 року з нагоди 205-ї річниці з дня народження видатного українського поета, письменника та художника Тараса Шевченка Союз українців Румунії та Сатумарська філія СУР-у організували заходи з вшанування його пам'яті.
Щорічно українці Сатумарщини святкують Великого Кобзаря України. Ми його шануємо, любимо, поважаємо. Він для нас геній. Буде дуже цікаво, так як на нашій конференції, на симпозіумі будуть брати участь і префект повіту, голова повіту, голови, запрошені із сусідніх районів. Це примарі, це голови, які дійсно стараються підтримувати українців Сатумарщини, подавати різні європейські проєкти, вигравати і рекламують Україну, стараються показати, що українці Сатумарщини і українці з України прекрасні люди, гостеприємні, добрі і відважні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Mă bucur foarte mult să fiu astăzi alături de dumneavoastră în această zi atât de importantă pentru comunitatea ucraineană de pretutindeni. Comunitatea ucraineană din județul Satu Mare este o comunitate foarte respectabilă și foarte respectată. Este unul dintre motivele pentru care am ținut să fiu astăzi prezent aici. Și în cei aproape 2 ani de când am fost numit în funcția de prefect, am încercat de câte ori am avut ocazia să subliniez acest respect pe care îl acordăm comunității ucrainene din județ.
Aici, în Satu Mare, în fiecare an se serbează ziua acestui mare poet, la care noi, conducerea municipiului Satu Mare, suntem alături de comunitatea din Ucraina.
Suntem alături de această comunitate deosebit de respectată în orașul nostru pentru tot ceea ce fac, pentru toate acțiunile dânșilor și îi sprijinim de fiecare dată atunci când ne cer ajutorul în activitățile și demersurile dânșilor.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає. Полетів би за тобою, та хто привітає. Дякую.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
З цієї нагоди відбулася урочиста церемонія покладення квітів до пам'ятника Тараса Шевченка, встановленому у Сатумарському парку Василя Лукачу. Потім у будинку повітового музею Сату Маре були представлені доповіді про життя і творчість Великого Кобзаря.
Сьогодні ми святкуємо 205 років з дня народження Шевченка, 205 років, які пройшли для української держави в різні періоди становлення, різні періоди і боротьби, і відновлення незалежності, і втрати потім цієї незалежності. Слова Великого Кобзаря, вони залишаються на сьогодні дуже актуальними, якраз через те, що він був співцем тих цінностей, тих ідеалів, які і сам сповідував, і передавав своїм нащадкам. Він говорив про незалежну державу, він говорив про волю і свободу українців, він говорив про українську мову, він говорив про багато тих цінностей, які на сьогодні стали фундаментальними цінностями Європи і всього цивілізаційного світу. І сьогодні, коли Україна продовжує вже 5 років, продовжує боротьбу за цей європейський вибір, за ці європейські цінності, як ніколи актуальними є слова Шевченка «Боріться і поборете». І як ніколи актуальними є необхідність згадувати все те, що залишив нам у спадщину великий український поет Тарас Шевченко, весь той заповіт, який не тільки вкладається в один вірш, який так і називається «Заповіт», а вся його творчість, яка побудована на любові до людини, на любові до свободи, до волі і любові до України.
Про те, як шанують в Румунії Шевченка, зокрема, підкреслює і монументальна праця професора Івана Рябошапки у двох томах, яка налічує понад 1000 сторінок. У цій праці представлена румунська шевченкіана від початків до сьогодення. Ця праця, як і багато іншого, наводить на питання, за що ми любимо і шануємо Шевченка.
Тарас Шевченко майбутню державу бачив, окреслив в одному єдиному реченні. Оце речення звучало так: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля». Що це значить? Своя хата – самостійна держава. Своя правда, оця держава мусить бути побудована на праві, на законах. І сила, оця держава мусить мати армію, силу і волю. А це має бути побудовано на демократичних принципах.
Шевченко – це є один із, можна сказати, ліантів, який об'єднує, тому що у творах Шевченка ми знаходимо глибокі засади. По-перше, як говорив і пан професор Антофійчук, пізнання людини і людинолюбія. Як і українські, так і румунські народи протягом історії вони мали і спільні інтереси, а це були ті інтереси, по яких вони воювали за власну волю, воювали за правду, і в великій мірі вони здобули цього вже у теперішніх часах.
На сцені повітового музею Сату Маре виступили співачки Олена Пантелеєва та Зоя Тимченко з України, вокальний дитячий гурт «Мікулянка» та фольк-співак Джордже Негря.
Як умру, та поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб раніше широкополі і Дніпро, і в круги було видно, було чути, як на Веревечині.
У повіті Сату Маре почали дуже багато одружуватися румуни із українками. Таким чином, недавно відбулося весілля, де один дуже прекрасний фолькіст одружився з українкою із Хущини. І ця людина вивчила українську мову, румун по походженню, вивчив українську мову за 6 місяців, одружився і починає виконувати пісні на вірші Шевченка.
Бога, молитися до того, я не знаю Бога.
Маємо вокальну групу, це наші діточки із Мікули, які вивчають українську мову, це Мікулянка, які беруть участь від початку заснування на цих наших подіях.
Eu, româncă fiind, am contact cu ei în limba română, în primul rând. De aceea am avut, de-a lungul anilor, a 16 ani mai exact, am avut posibilitatea să învăț foarte multe lucruri de la ei, în primul rând pe latură cultural-artistică, aceste cântece pe care le interpretăm. Primele cântece scrise fonetic pe foaie, învățate așa să le pronunț și să le cânt, iar copiilor a fost un real sprijin, eu cântând la chitară, deci instrumentul a venit ca o susținere, un suport pentru învățarea acestor cântece.
Мар'ян Гаденко, знаменитий наш вокальний співак, відправив до двох прекрасних співачок, які нам покажуть, поспівають пісні на вірші Шевченка і не лише.
Перша пісня «Я молюсь за тебе, Україно». Це авторська пісня, і я захотіла заспівати її, тому що Шевченко, великий геній Шевченка, завжди переймався долею України і мріяв, щоб українці гарно жили. Я молюсь за тебе, Україно.
Я молюсь за тебе, Україно, за твоє минуле й майбуття. Боже, дай могутні сильні крила долетіть до кращого життя. Моя земля, земля моїх батьків, прекрасна ти лугами і лісами, гордитись можеш протягом віків славними синами і доньками. Душа твоя тріпоче, як у птаха серце, неволити її поганий знак.
Дуже приємно бути сьогодні серед вас. Дуже приємно, що сьогодні в таку святкову дату, як 205 років з дня народження нашого взірця, нашого друга, нашого митця Тараса Григоровича Шевченку, відзначаємо саме сьогодні. І хочеться сказати, що в ці дні бере великий сум, бере великий жаль, що на Україні триває війна. Перед тим, як прозвучить моя перша пісня, я хочу показати вам оцей прапор, який з нами повсюди. Ми їздимо з ними на передову. Тут є підписи наших героїв, наших бійців. Тут є підписи не тільки українців, а й підписи французів, хлопці, які захищають наші кордони. І для вас зараз прозвучить пісня, слова та музика Анатолія Матвійчука «Кленова балада».
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на войну тебе визволяти. А як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Тарас Шевченко – це символ, один з символів, напевно, сучасної України. Як ми вже говорили, його творчість, вона тягнеться з майже двох століть назад, але залишає свою актуальність. І Тарас Шевченко для нас є символом єдності української нації, символом всього того, за що і сьогодні ми продовжуємо боротися, до чого ми прагнемо. І той факт, що по всьому світу в березні місяці проходять Шевченківські дні кожного року, демонструє і єдність українців як в Україні, так і за кордоном, українців з діаспори, яка налічує багато мільйонів українців по всьому світу, але всіх їх єднає одна величезна і символічна дуже думка про те, що і ідея того, що українці у всьому світі мають бути єдині і мають відстоювати своє право називатися українцями, сповідувати культуру, мову і залишати відданість тим цінностям, які є основними для всього цивілізаційного світу.
Подія відбулася в рамках 9-го міжнародного симпозіуму «Румунсько-українські відносини. Історія та сучасність», який з 2010 року організовує Союз українців Румунії, зокрема і його Сатумарська філія.